Одержання кисню розкладанням бертолетової солі. Для проведення цього дослідження нам знадобляться лабораторний штатив із тримачем для пробірки, пробірка, корок із газовідвідною трубкою, колба, керамічна плитка для спалювання, запальничка, деревна скіпка, сухий спирт, калій хлорат, бертолетова сіль, манган чотири оксид. До бертолетової солі додаємо дрібку манган чотири оксиду і змішуємо. Висипаємо суміш у пробірку. Фіксуємо пробірку на штативі під кутом. Закриваємо пробірку корком із газовідвідною трубкою. Підставляємо колбу для збирання кисню так, щоб трубка була занурена до дна колби. Підпалюємо сухий спирт і спочатку кілька разів рівномірно прогріваємо всю пробірку. Після цього нагріваємо частину пробірки, де міститься бертолетова сіль. Спостерігаємо спочатку плавлення бертолетової солі, а потім її розкладання. Об'єм речовин у пробірці збільшується, оскільки виділяється газ. Реакція відбувається за рівнянням. Манган чотири оксид у цій реакції є каталізатором. Він не витрачається, а лише прискорює процес розкладання бертолетової солі. У колбі поступово накопичується безбарвний газ. Для доведення того, що газ, яким наповнили колбу, це кисень, треба в колбу занурити тліючу скіпку. Бачимо, що скіпка яскраво спалахує. Отже, одержаний газ – кисень.